Ми від наших німецьких друзів отримали прекрасну валізу для екстреної допомоги. Ми медики, які працюють в Межівському районі. Завдяки цій валізі ми зможемо на виїздах дуже швидко надавати допомогу в тих ситуаціях, коли у нас немає можливості виїхати на швидкій, а є можливість взяти з собою лише рюкзак-валізу, в якій є необхідні інструменти. Хочу трошечки показати, що ми маємо наразі. В цій маленькій кишені у нас є перчатки, термоковдри, масочка. Тут у нас набір для кисню, різні засоби для забезпечення кисню. В цій валізі прекрасний якісний тонометр, пульсоксиметр, а тут у нас глюкометр знаходиться. Тобто ми можемо швидко діагностувати певні стани людини. Тут інструменти, ви бачите, самі щипці, потім ножиці, термометр, орофарингеальні трубки. Тут теж у нас трубки для забезпечення дихання. І тут маємо ще набір для інфузій, мінімальна кількість інфузій і також катетери, шприці. Окрім того, там ще були бинти. Ви бачите, що в валізі є місце, є кишені, які ще можна дообладнати, тобто додати на власний розсуд те, що потрібно. В цій кишені ми маємо контейнер для голок, документацію по всім приборам, які у нас тут є, і гель такий для охолодження, який можна ви бачите, з термосумочкою, в яку він схований. Дуже дякуємо ще раз німецьким друзям. Vielen Dank, liebe deutsche Freunde, und alles Beste.